Крізь терни на навчання. Гімназію на Рівненщині спочатку обіцяли реорганізувати, а в результаті ліквідовують. Небезпечне зіткнення. У Рівному дві неповнолітні дівчинки їхали на електросамокаті та врізалися в автівку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне попрощалося з двома героями України – Вадимом Огоновським та Радіоном Доновим. Вадим Огоновський з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист нашої держави та вступив до лав ЗСУ. Відважно захищав нашу державу, а 10 травня цьогоріч героїчно загинув у бою на Донецькому напрямку. Радіон Донов ще в 2021 році підписав контракт зі Збройними силами України та захищав нашу державу на Луганському напрямку. Втім, 5 березня 2022 року життя воїна обірвалося. Вічна слава та пам'ять героям. Обіцяли реорганізувати, а в результаті ліквідовують. Мова про заклад освіти на території однієї із сіл Рокитнівської громади. Нещодавно до нас звернулися батьки учнів та керівництво закладу із проханням надати розголос у цій історії. Більше про те, чому заклад планують ліквідувати та що робити його учням, розповість наша Софія Капінос.
З речами на вихід нещодавно до нашого телеканалу звернулися стурбовані батьки та персонал Томашгородської гімназії, що розташована на території колишнього села Крута Слобода. За їхніми словами, заклад освіти планують закрити, а 48 місцевих школярів перевести до Томашгородського ліцею номер 1, що знаходиться дещо далі. Виконуюча обов'язки директора гімназії Алла Гончарук розповідає, чутки про це ходили вже давно. Втім, спершу мова йшла про реорганізацію закладу освіти. Хотіли залишити тут лише початкову школу. А тепер ж дізналися, що його узагалі планують ліквідувати. Причиною цього, як їм відомо, стали такі причини.
І з 1 вересня вже планується, що протягом літа пройдуть усі ці процеси по ліквідації закладу, хоч спочатку говорили про реорганізацію закладу, і вже діти з 1 вересня підуть усі у Томашгородський ліцей номер 1. Вони це пояснюють тим, що дорого обходиться навчання одного учня.
Там наводяться суми в тому листі, що там вони наводять, що десь аж 70 тисяч на одного учня. Школа потребує поточних ремонтів, поточного ремонту, так ніби в нас той ремонт не робиться, він у нас робиться постійно. І не тільки поточний, все, що можемо, і будуємо, що треба побудувати, і все своїми силами. Ну, так вони говорять про це. І що, а яка якість освіти у тій школі?
Неабияк обурила уся ця історія і батьків учнів Томашгородської гімназії. Кажуть, ця школа працювала багато років. Навчаються тут діти від 1 до 9 класу. Дехто добирається на навчання із сусідніх сіл. Тепер ж із такими нововведеннями дітям доведеться їздити ще далі від дому.
Томашгород, але ми із Завіріччя. Вулиця Завірчанка – це Завіріччя. Діти у нас в школі навчається майже 50% із дітей. Нам сюди їхати – це 3 кілометри, а в Томажово це 6 кілометрів відстань. Дитина, от, наприклад, у мене перший клас закінчує в цій школі, саме менша. Він гіперактивний хлопчик. То тут четверо в класі дітей, вчителі їх хоч контролюють, а там хто їх контролювати буде, кому вони там треба?
Батьки переконані, і якість освіти тут хороша. А слова ініціаторів закриття школи про те, що місцеві учні відстають у розвитку, називають повним абсурдом.
Що нам тоді дали, наскільки відстають наші діти? Це такий висновок дали. Нам на зборах зібрала директор школи, батьків, і нам такий висновок дали. На 4,5 роки наші діти відстають розумово по навчанню.
Це таке дослідження на державному рівні проводилося ПІЗа.
Дослідження на державному рівні. Це як таке? Чому представники не приїдуть, не зберуть батьків і це батькам в очі не скажуть?
Діти села.
Це навіть в голові не вкладається. І опять-таки говорили, наші змагання проходять, наші олімпіади, наші золотими медалями закінчують. Да, це є дійсно. А ще плюс в нас є з нашої школи хірурги, доктора, вчителя, директора. Неодноразово, це не по одній людині.
Виконуюча обов'язки директора гімназії Алла Гончарук додає, якщо дітям хоча б пообіцяли наявність місць у іншому закладі освіти та транспорт, який їх возитиме на навчання, то для персоналу гімназії таких пропозицій не було. Відтак доля 12 вчителів та технічного персоналу поки що залишається загадкою.
2 тижні тому до нас приїжджав начальник відділу освіти і хотів говорити лише з колективом учителів, працівників. І в цій розмові він зазначив, що роботою усіх забезпечити не вдасться. Що, можливо, одне постійне місце буде для вчителя початкових класів. І, можливо, одне-два місця за контрактом. Це асистенти вчителів в інклюзивних класах. Оце все, що пообіцяли для вчителів.
Для технічного персоналу не пообіцяли нічого, жодного місця. Тільки сказали, що якби у вас були працівники-чоловіки, то ми могли б їх взяти.
Те, що Томашгородську гімназію планують ліквідувати, нам підтвердив і очільник відділу молоді та спорту Рокитнівської селищної ради Микола Павлушенко. За його словами, раніше і дійсно планувалась реорганізація. Втім, згодом цей процес призупинила повномасштабна війна. Тепер, вивчивши це питання, ухвалили остаточне рішення. На це вплинули певні причини.
Які обставини на це вплинули, наприклад, по-перше, не так далеко, це близько 4 кілометрів підвіз. А друге, ми не знали, який буде автобус. Якби був автобус маленький, було б більше, що все-таки реорганізація, бо дітки маленькі, затісно, два рейси, це довго і так далі. А станом на автобус приїхав великий, вся школа нормально сідає. Школа приймає людей, заклад гарний, заклад той, до якого плануємо направити дітей, він непоганий, він вміщає їх і так далі. Ми не бачимо клопотів. З точки зору дітей ми не бачимо клопотів.
Микола Павлушенко додав, одна із причин і дійсно завелика сума коштів на забезпечення життєдіяльності гімназії.
Нашими підрахунками на цей рік приблизно треба, якщо ми говоримо за місцеве, не говоримо за освітню, так, бо освітня це окремо, окремий кошторис, його дають там з держави і так далі. Близько 1,5 мільйона коштів треба на рік, на цей календарний рік. Це зарплата вчителів, вибачте, перепрошую, зарплата обслуговуючого персоналу. А далі ми говоримо за електроенергія, дрова, інші якісь витрати і так далі, і так далі, і так далі. Близько 1,5 мільйона, ну, це, з одного боку, це для громади не ну, трохи значні кошти, з другого боку, в принципі, це не такі великі кошти.
А що стосується долі персоналу Томашгородської гімназії після її ліквідації, Микола Павлушенко зазначив, покаже лише час.
Не змінила ситуація, місця робочі ми шукали в розрізі кожного закладу, який можуть забрати, і справді трошки є, але це насправді небагато, хотілося б більше. Чи буде більше, я дуже сподіваюся, що буде. Чому? Бо освітній процес стартує, ну, в середині серпня, да, там певні речі, якісь певні кадрові вільні місця, якісь вільні кадрові вакансії буде видно ближче до кінця серпня місяця.
Уже у червні питання про остаточну ліквідацію Томашгородської гімназії розглянуть на черговому засіданні сесії Рокитнівської селищної ради. Якщо ж депутати підтримують рішення про її закриття, то вже з наступного навчального року діти навчатимуться у нових стінах. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Їхали на електросамокаті та врізалися в автівку. Цими вихідними на вулиці Новодвірська у Рівному трапилася автопригода за участю неповнолітніх. 12-річні дівчата разом їхали на електросамокаті, не помітили зустрічний автомобіль, а відтак потрапили під його колеса. Унаслідок наїзду постраждали госпіталізували. Детальніше про автопригоду та як нині почуваються діти, розкаже наша Лілія Мазур.
Їхали на електросамокаті, а після опинились під колесами автомобіля. У суботу, 18 травня, на вулиці Новодворівській трапилась автопригода. 12-річні дівчата на електросамокаті в'їхали в автівку, яка рухалась їм назустріч.
Слідчий встановив, що 12-річна рівнянка їхала на електросамокаті «Ауді» разом із пасажиркою, 12-річною жителькою села Ільпінь. Виїжджаючи з другорядної дороги, в'їхала в автомобіль «Hyundai» під керуванням 30-річного жителя обласного центру, який рухався по головній дорозі. На щастя, обидві дівчинки попередньо отримали незначні тілесні ушкодження. Слідчі за цим фактом проводять перевірку. Водій легковика був тверезий.
Відтак на місце події відразу виїхали дві медичні бригади. Розповідають, одна з дівчат продовжила лежати на проїзній частині. На щастя, була в свідомості.
Вона була в свідомості, скаржилася на головну біль, біль в шийному та поперековому відділі хребта. Інших показників, які би були відхилені від норми, не виявили. Було їй надано допомогу, накладено шийний комір, укладено на довгу транспортувальну дошку із діагнозом черепно-мозкова травма, підозра на забій шийного та поперекового відділу хребта.
Інша ж 12-річна дівчина також зазнала низку травм.
Виявили в неї теж підозра на черепно-мозкову травму, забій ліктя і перелом, підозра на перелом кісток носа і носову кровотечу. Теж їй надали допомогу, шийний комір, визначили всі показники.
Постраждалих госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні. Станом на зараз життю неповнолітніх нічого не загрожує. Як зазначають медики, їхній стан цілком стабільний. Відтак вже сьогодні, 20 травня, їх виписали з лікарні. Правоохоронці ж вкотре нагадують не забувати про правила дорожнього руху, дотримуватись їх, а також бути вкрай обачним під час поїздок на електросамокатах.
Правоохоронці ж наголошують і кермувальникам самокатів, і батькам бути обережними на дорогах. Варто їздити ними у нелюдних місцях та не на проїзній частині.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Внаслідок ДТП на Сарненщині тяжко травмувався мотоцикліст. Поліцейські встановили, що вчора близько 10-ї години вечора 20-річний житель села Зносичі, водій мотоцикла, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник. Із відкритою черепно-мозковою травмою та переломом черепа хлопця госпіталізували в реанімацію.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження, слідчий Сарненського районного відділу поліції розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Відомо, що мотоцикліст був без мотошолома. Поліцейські вкотре нагадують водіям дотримуйтесь правил дорожнього руху та встановлених швидкісних обмежень. Не нехтуйте власною безпекою. Ваше життя у ваших руках.
Про те, що у Рівному реставрували скульптуру з підвиїсту, про добровольця із Дубна, у сім'ї якого народилася двійня, та про те, що рівненська громада стала однією із лідерів з цифровізації в Україні, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. У танці закружляли всі. У Рівному вперше відбувся триденний фестиваль народної хореографії імені Віктора Марущака. Бої за титул. Як у Рівному пройшов чемпіонат України з боксу до 22 років пам'яті Андрія Огородника. У Рівному вперше відбувся триденний фестиваль народної хореографії імені Віктора Марущака. Захід зібрав 14 колективів із різних міст України, які представили унікальні особливості етнотанцю свого регіону та зуміли продемонструвати багатство і різноманітність народної хореографії. На події також були присутні наші журналісти, які бачили неймовірну силу українського танцю.
У Рівному вперше відбувся триденний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Віктора Марущака. У події взяли участь 14 колективів із різних міст України, які представляли особливості етнотанцю свого регіону. За словами організаторки заходу Ольги Обласової, вони з командою раді, що мали можливість організувати таке свято на території Рівного.
Я дуже вдячна міської раді за те, що така спільна ініціатива організувати мистецьку резиденцію наразі відбулася, тому що це незвичайний фестиваль, це незвичайний конкурс. Тут зібралися майже 400 дітей, які займаються народною хореографією. Дуже багато регіонів України: Одещина, Київщина, Дніпро, Хмельниччина, звичайно, що Рівненська область. Вони всі приїхали для того, щоб показати свої здобутки в народній хореографії і, головне, вивчити хореографічну спадщину вашого такого великого земляка Віктора Семеновича Марущака.
В останній день фестивалю відбулося нагородження етногуртів, яким вдалося найкраще себе проявити. А кубок імені Віктора Марущака виграв фольклорний ансамбль «Колесо» із Дніпра. Керівниця гурту Олена Барвінова розповіла, вони дуже раді перемозі, адже довго готувалися до цієї події та прагнули показати себе з найкращого боку.
Колективу 40 років. Це започаткован колектив моїми батьками. Вони все це зробили, створили, але, на жаль, батько мій вже пішов. Але матуся мені ще допомагає, я дуже вдячна, дуже раді, дуже хвилювались, щось було, ми не такі чуть-чуть, як всі тут колективи, тому хвилювались, що може нас взагалі не відзначать ніяк, але це дуже приємна перемога, дуже вдячний організаторам, меру вашому, це дуже приємно.
Нагороджував колективи народних танців, виконуючий обов'язки міського голови, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Очільник міста привітав усіх учасників фестивалю, підкресливши важливість збереження та популяризації української культурної спадщини через народну хореографію.
Це був вперше такий триденний фестиваль. Це приїхало 14, фактично, з 14 міст, ну, включаючи місто Рівне. От, і 3 дня фестиваль фактично продовжився. Сьогодні визначились повністю, хто саме переміг. Це переміг Дніпро. Ви розумієте, що Дніпро кожного дня під обстрілами, але попри все вони намагаються зберегти колективи, діти навчаються, і те, що вони сьогодні отримали от саме кубок, я вважаю, що це, ну, гарна ініціатива, хороша заслуга, і дякую їм, що вони приїхали саме в місто Рівне на нашу локацію.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Кращі серед кращих. У Рівному протягом тижня проходив чемпіонат України з боксу до 22 років пам'яті Андрія Огородника. Боксували між собою найкращі спортсмени своїх областей. А було їх чимало. Організатори нарахували 160 учасників, 113 чоловіків і 47 дівчат. Представляли вони 23 області нашої держави. Бої вийшли дійсно напружені та видовищні, чого вартував бодай фінал у ваговій категорії 80 кг. Там зустрілися два представника Рівненщини. Хто кого у матеріалі далі. Рівненський фінал. Вагова категорія 80 кг. Боксер Максим Віднічук із червоного кута представляє Рівненщину. Його суперник Матвій Ражба, боксер, який представляє Рівненщину та Харківщину.
Це перші такі по віковій групі. Діло в тому, що ці хлопці тренуються зараз разом. Ну, вони тренуються в різних клубах, але дуже часто бойова практика в них проходить разом.
На ринзі не до сантиментів. Кожен у кроці від звання чемпіона України. Спершу нетривалі оглядини, після яких боксери вмикаються на всю потужність. Після першого раунду Віднічуку дають настанови. Боксера цікавить лише одне питання.
Раунд, що сказали?
Почекай, показывают еще. Что ты суетишься? Думай про бой, а не про рахунок, Макс.
У другому раунді бій йде на зустрічних курсах. Боксери шукають нагоди для разючих атак. Час від часу комбінації проходять.
3, 4, 3, 4, бить, бить, бить. Понял меня? И защита. Пятый, все. Вот, бой сделан. Не-не-не. Теперь грамотно. Грамотно. Смотри, слышишь, да? Да. Все, ты умничка.
На фінальний раунд сил небагато, але ніхто не збирається зупинятися. На карту поставлене звання чемпіона України.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з синього кута Рашпак Матвій, Рівне, Харків.
Я знав, ми з ним працюємо на тренуванні, я абсолютно його знаю дуже добре, то, скажімо так, вийшов, зробив свою роботу і пішов додому. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу розвиватись, тренуватись, та молодь може демонструвати свої сили. Зараз такий нелегкий час. А особливо хочу подякувати своїм друзям з 21-го легіону, це харківський наш бійцівський клуб, де наші хлопці, мої близькі друзі, відстоюють нашу Україну з перших днів війни.
Максим Віднічук став срібним призером чемпіонату України до 22 років у ваговій категорії 80 кг. Вірить, що головні перемоги ще попереду.
Що не вистачило? Мабуть, досвіду. Так все бачу, ударів не пропускаю, але десь, щоб створювати свої епізоди, створювати не можу. Ну, я вже попав, на щастя, в збірну України, буду їздити по зборам, здобувати досвід і бойовий, і десь на змагання виїжджати, то накатаюсь, здобуду досвід і буду краще боксувати. І думаю, на наступний раз стану першим.
Протягом тижня у Рівному проходив чемпіонат України до 22 років в пам'яті вихованця Рівненської школи боксу Андрія Огородника. Змагалися 160 боксерів у різних вагових категоріях. Загалом було представлено 23 області нашої держави.
Є країни, які проводять чемпіонати Європи, вони мають худший рівень проведення, чим рівень, який сьогодні проходить в Рівному 22.
Фінальний бій вагової категорії 75 кг. Представник Одеської області Джамал Кулієв веде виснажливий поєдинок проти представника Черкаської області Арсенія Резніченка.
Я был подготовлен хорошо, месяц ровно тут готовился, у меня хорошие спарринг-партнеры были. Вот, слава богу, вышли в финал. Два боя до этого выиграл, вот финал только что. И вот, слава богу, тоже выиграл.
Представник Рівненщини та Харківщини Даниїл Дрижак також став чемпіоном України. Боксер у фінальній сутичці був сильнішим за Олександра Ярового із Вінницької області. Вагова категорія 63,5 кілограми.
Соперник очень достойный, уже не один раз встречались с ним на Украинах, на турнирах. Достойный соперник, большое ему спасибо за бой, очень хороший бой. Что сказать по бою, я выполнил установку моих тренеров, и мы выиграли бой.
Аби боксувати у фіналі, спортсмени протягом тижня виграли по кілька поєдинків у своїх вагових категоріях. Чемпіони України згодом поїдуть представляти нашу державу на чемпіонат Європи.
Для чого ми це робимо? Щоб побачити рівень боксерів, щоб побачити, наскільки вони вдосконалились, наскільки наша команда гідно представляти на європейському чемпіонаті. Оце головне, що мені дуже подобається, що команда виросла, на мою думку, що є лідери, які почали в своїх вагових категоріях, вони піднялись на щабель вище.
Чемпіонат України до 22 років присвятили Андрію Огороднику. Він є вихованцем Рівненської школи боксу. Цей вид спорту поєднував із військовою справою. Загинув, захищаючи нашу незалежність у 2023 році. Мама і тато Андрія спостерігали за поєдинками.
Мені це свято. Хочу побажати всім добра, радості, красоти, щоб всі на життєвому шляху не опускали руки, тому що дорогу осилить ідущий.
Чемпіонат України до 22 років уже позаду, попереду невеликий відпочинок, а далі важка робота. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Жива анімація. У Рівненському ляльковому театрі вперше показали ознайомчу версію вистави, де живі актори взаємодіють з анімаційними персонажами, яких створили діти. Більше про цей феномен розкажуть наші журналісти, які були присутні на театральній події.
Вперше у Рівному у ляльковому театрі презентували ознайомчу версію анімаційного театралізованого концерту. Це вистава, де живі актори взаємодіють з персонажами мультфільму, яких спеціально створювали для виступу. Як розповідає режисерка Марина Богомаз, таке поєднання театру та анімації є новим не лише для Рівненщини, а й для України.
Тут такий дисциплінарний жанр, який поєднав багато в собі чого, і називається це анімаційно-театралізований концерт. Анімаційно використана анімація як жива декорація, як елементи, як партнер на сцені, театралізований, бо це театр, бо це тут і зараз, бо це те, що можна пережити, відчути і побачити. І концерт, звичайно, теж показник того, що буде багато музики, будуть пісні, тому що, звичайно, цільова аудиторія – це розраховані, що будуть дивитися батьки і діти.
Творцями анімаційних персонажів, що відіграють головну роль у виставі, стали діти. Кожен з них намалював свого особливого героя та подарував для нього життя.
Я створював пташечку і поїзда. Заходиш в спеціальну програму в комп'ютері або на планшеті і малюєш там що хочеш. Потім зберігаєш, переносиш в програму, де робиш кінематичну модельку, зберігаєш і тоді анімуєш по кадрах, рухаєш.
У створенні анімаційної частини для дітей допомагала графічна дизайнерка та художниця Юлія Півторак. Як розповідає мисткиня, процес створення був важким, але перформанс, що вийшов в результаті, того вартував.
Це щось нове, цікаве. Воно справді цікаве. Я бачила реакцію глядачів в залі, до мене підходили, ділились враженнями. Це дуже цікаво. Я думаю, в майбутньому, в найближчому майбутньому вже таке треба робити. На рахунок того, чи складно це робити, справді дуже складно. Тобто навіть зробити анімацію – це достатньо кропіткий, трудоємкий процес, а потім це все синхронізувати в часі з грою акторів, їм запам'ятати, коли в який момент там що почне рухатись. Тобто потрібні репетиції. Але це можливо.
Представлена промо-версія вистави є лише маленькою частиною майбутнього різдвяного концерту під назвою «Пісні для янголят». Але наразі проєкт перебуває у стані розробки та пошуку фінансів, щоб мати можливість зробити масштабне зимове диво для дітей та їх батьків. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Зустрічай весну з ITV media group.